Усім привіт! Це УМО Україна, і сьогодні ми поговоримо про унікальний амфібійний роботизований комплекс українського виробництва UNEX UGV, корейський розумний фотонний радар, який здатний знаходити дрони на відстані кількох кілометрів, та американський сонячний дрон дальністю понад 1600 кілометрів. В Україні офіційно кодифікували та допустили до експлуатації в силах оборони унікальний амфібійний роботизований комплекс українського виробництва UNEX UGV. Це безекіпажний всюдихід, не просто наземна техніка. Він впевнено долає болото, рови, піски, воду, кригу та навіть повалені дерева. Завдяки спеціальному шасі і широким шинам платформа чинить на поверхню менший тиск, ніж людська нога, тож не активує міни, призначені для знищення бронетехніки. UNEX UGV має захист від систем радіоелектронної боротьби, оснащений потужними акумуляторами, автопілотом і надійною системою радіоуправління. Платформа може бути модифікована для різних цілей – від бойових завдань і розвідки до евакуації поранених, розмінування та логістики. Південна Корея тестує розумний фотонний радар з елементами штучного інтелекту, який здатний знаходити дрони на відстані кількох кілометрів. Замість звичайних радіохвиль тут використовується модульоване світло, що дає більшу точність і стійкість до перешкод. Система бачить навіть невидимі цілі з низькою радіолокаційною помітністю в складних умовах і розпізнає їх в реальному часі. Це відповідь на зростаючу кількість інцидентів із безпілотниками в прикордонних районах та черговий крок Південної Кореї до технологічної автономії. Нова ера розвідки від армії Сполучених Штатів. Сонячний дрон із дальністю понад 1600 кілометрів. Американські військові вперше застосували унікальний безпілотник К-1000, що працює на сонячній енергії. Розроблений у Каліфорнії, дрон здатний літати до 26 годин без підзарядки, сягати близько 7 тисяч метрів у висоту і долати до 1600 кілометрів. Його головне завдання – глибока розвідка та підтримка зв'язку в умовах складного бою. Під час тренувань у Сполучених Штатах оператори виконали понад 100 таких польотів, передаючи відео та радіодані на наземні підрозділи. Усе з мінімальним обслуговуванням та з високою ефективністю. Ось так інноваційно змінювався світ цього тижня. Підписуйтесь на наш канал і побачимось вже зовсім скоро.